Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх сьогодні в нашому храмі на молитві і запрошую всіх до нашої цієї ранішньої молитви варти. Ще раз хочу просто, щоб наголосити, що наші вчинки визначають наше майбутнє. Наші вчинки визначають, хто ми. І саме наші вчинки, вони визначають те, що ми отримаємо. Тож запрошую до нашої молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами стих із книги Товита. Молитва з постом – річ добра, однак милостиня зі справедливістю ліпші, ніж багатство з кривдою. Ліпше творити милостиню, ніж нагромаджувати золото. Черговий раз Господь Бог вказує нам дає конкретні поради, що ми маємо робити в цьому житті для того, щоб дійсно мати, щасливе і добре життя. Бачите, як в цьому стиху звучить, що молитва з постом річ добра, але милостиня справедливістю є краще. Чому так Господь Бог на цьому наголошує? Все дуже просто. Молитись і постити ми можемо дуже легко, не задумуючись. Але при цьому всьому наша молитва і піст дуже часто ми її ховаємо, ніхто не знає про це. А раз ховаємо, значить боїмося, соромимося. Хоча це не означає, що, знаєте, весь світ має знати, що я пощу сьогодні, чи от я сьогодні такий класний, я сьогодні був на молитві. Ні. Піст і молитва в нашому житті, якщо вона є, то вона має бути дійсно виваженою, має бути тим постом і молитвою, які формують нас.
І щоб розуміти, що мій піст і моя молитва, тобто мої конкретні дії, вони є дійсно щирими і значимими, людина має продовжити їх. Продовжити в тому, що чинить милостиню і справедливість. Тобто вона як би це сказати правильно, не зациклюється на чомусь одному. Що її духовне життя, її всі справи, вони втілюються в конкретні речі. Причому речі такі, в яких я не шукаю власної слави. Постити і молитись дуже добре. Але піст і молитва мають мати продовження, яке виливається в діла милосердя, в ті діла, які я роблю <coughs> по відношенню до інших людей. То, що і тут звучить, творити милостиню краще, ніж нагромаджувати золото. Тобто ділитися тим, що ти маєш. Віддавати і не боятися, що ти втратиш. Віддавати можна будь-що. Як матеріальні блага. Тобто ділитися, не просто віддати, а саме ділитися. Не тільки матеріальними благами, але й духовним. Це коли ти приходиш і ділишся своїм з Богом, ділишся своїми гріхами. Це моральна милостиня, це коли ти підтримуєш тих людей, які поряд з тобою. Це поважати гідність іншої людини, любити її, підтримувати її. Це теж є форма милостині. І от коли ми говоримо, що ми віруючі люди, що ми постимо і молимося, значить, все це має вилитись в конкретні чіткі дії. Голодного нагодувати, спраглого напоїти, хворого відвідати, подорожнього прийняти, дорогу дати йому дах над головою. Тобто підтримати іншу людину. Саме ось цей момент, підтримка іншої людини, і робить нас справжніми християнами, робить нас справжніми людьми. Саме вміння дбати про іншого є найкращим свідченням моєї віри в Бога і того, що я молюсь, пощу, ходжу до церкви. Без цього, без підтримки іншої людини, всі мої оці духовні практики, вони будуть тільки наполовину здійснені. Тож, дбаймо, чинімо діла милосердя і милостині, дбаймо про ближнього, І дбаймо про себе. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших захисників, кожного військового, який зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Захисти і оздорови всіх наших поранених, як захисників, так і наших цивільних людей. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, поліції, прикордонників, всіх людей, які працюють в полях і збирають урожай. Захисти, Господи, і поверни живими і неушкодженими кожного нашого військовополоненого, а всіх українців, що є на окупованій території чи зоні бойових дій, захисти, Господи. Просимо Тебе, благослови <clears throat> всю нашу Україну і просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялися в всіх своїх злочинах, отримали відповідне покарання, склали зброю, залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли ніде воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захисти нас цей сьогоднішній день, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми з вами спільно молимось, тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.